Буде дуже подвижно, інтенсивно, рухливо. Світ зрушився. Світ зрушився зі своїх основ. Людина, яка має певний потенціал, так, відстояти кордони, не дивлячись на всі помилки, так, які були ним допущені. Тому це людина, яка прийшла нести смерть.
Всіх вітаю, ви на каналі TOP, я Христина Биковець, і сьогодні до нашого інтерв'ю долучається регресолог, провідник в хроніки Акаші, авторка курсу «Часопросторовий серфінг» Софея. Софея, вітаю вас!
Вітаю, Христино, і ваших глядачів.
Давайте сьогодні я трошечки заінтригую наших глядачів спочатку. Ми будемо говорити про минулі втілення таких постатей, які сьогодні надзвичайно впливають на наше життя позитивно чи негативно. Це буде Зеленський, це буде Трамп і це буде Путін. Софея нам розповість, ким були в минулих життях ось ці, власне, постаті і як це все впливає на сьогодення України, ну і світу в цілому. Але перед цим, Софея, розкажіть, будь ласка, спершу взагалі, як ви стали регресологом і що це таке?
Ну, у мене досить банальна історія, коли в житті трапляються там серія негативних подій, і ґрунт з-під ніг в тебе виходить, і в всіх сферах життя все валиться, і ти починаєш усвідомлювати, що ти не на своєму шляху, і щось потрібно змінювати, і усвідомлювати, хто ти є. І регресологія мене спочатку зацікавила, я була як клієнт, і я копалася в своїх минулих втіленнях для того, щоб дізнатися, чому в моєму житті відбулося те чи інше. І так мене цей процес захопив, що я вивчилася і стала допомагати іншим знайти причини будь-яких подій в мене в минулому, так, в цьому втіленні, бо звичайний психолог, він іде в дитинство, в якісь взаємини, а ми дивимося набагато глибше у втілення, в яких в нас було достатньо багато.
Угу. Ну от, наприклад, чи кожен може подивитися ось на ці минулі втілення і на минулі життя?
Взагалі-то нам, нашій расі, заблоковані ці знання, але хто працює над собою, стає на духовний шлях і проходить певне навчання, то цей доступ відкривається, і в цьому абсолютно немає нічого складного. У всіх, хто вчиться в мене, у всіх це виходить.
А з якими запитами до вас приходять люди? Тобто я маю на увазі, для чого їм потрібно занурюватися в минуле?
З різними. В кожного в якійсь сфері життя є негативний досвід, чи навіть тупік, чи прикра ситуація, історія, якісь взаємини, чи то подружні, чи фінансові, чи родові. І все це дуже відображається і дуже явно показано у минулих втіленнях. Бо всі, хто навколо нас знаходиться, хто з нами знайомий, з ким ми взаємодіємо, це люди, це душі, які з нами вже взаємодіяли і неодноразово. І кожен прийшов зі своїм багажем, зі своїм напрацюванням, і зі своїми кармічними вузлами, але також і з хорошими, і з, скажімо так, з зарядом на майбутнє і на хороші справи.
Угу. Давайте переходити до найголовнішого, до найцікавішого, до родзинки нашого ефіру, якщо можна так сказати, про минулі втілення Зеленського, Путіна і Трампа. Софея, з кого будемо починати і що ви взагалі про це можете нам розповісти?
Я вже дивилася на минулі втілення більше року тому. Ну, Трампа тоді я не дивилась, тому що це було тоді не зовсім актуально, так? Але зараз на ваше замовлення на ці постаті я подивилася втілення Трампа і взагалі що очікувати. Таких публічних особистостей можна дивитися, бо дехто вважає, що без дозволу, ну взагалі є такий закон, так, що без дозволу людини не можна дивитися на її минулі втілення. Але ці особи дали дозвіл, тому що вони є публічні, вони відповідають і за велику кількість людей, за цілі країни, а навіть ситуацію в світі. Тому деякі майстри мають право заглядати і для того, щоб розуміти взагалі, куди котиться цей світ. Було дуже надзвичайно цікаво, я вражена і, якщо чесно, ну, просто отримала підтвердження своїм здогадкам. Почнемо ми з Трампа, тому що якраз на вустах і на всіх шпальтах, і у всіх відео саме зараз фігурує Трамп. І що від нього чекати? Його заяви, вони дуже неоднозначні, то один день він так говорить, інший так, дуже радикальні заяви. І хочу вам сказати, що скучно не буде. Буде дуже подвижно, інтенсивно, рухливо. Світ зрушився. Світ зрушився зі своїх основ завдяки цим особистостям, які ми сьогодні будемо розглядати. Значить, Трамп, по мого запиту, перша картинка, перша історія, яка мені пішла, це втілений він був в час, коли бомбили Перл-Харбор.
Ось. І, значить, він керував флотилією, авіаносцями цими, які здійснювали цей наліт на Перл-Харбор, тобто на американську базу здійснювався японцями наліт. І він був керівником. Одним із, там була ціла команда. І
Перепрошую, зі сторони американців чи зі сторони японців?
зі сторони японців. Ну, у Бога гарне почуття гумору. Він його поставив тепер на протилежний бік, на американську сторону. Але це ні про що. Зараз я вам далі розповім. Там, значить, в 39-му році, я коли отримую якусь інформацію, я вже одразу починаю її огортати інформацією, яка вже існує реально. Так? Я подивилася, прочитала про цю історію, хто там приймав участь, що відбувалося. І в 39-му році Японія прийняла рішення, вони собі організували таку компанію, план по захопленню територій європейських колоній, всі, які знаходяться так, на тому, на тих близько територій їхніх, так, в океані, там, все, що, скажімо, належить це Європі. От. І також і вони собі написали експансію на інші держави. Тобто Гітлер собі там колотив у Європі, а вони собі вирішили тут на Сході заколотити. І саме такі ідеї господства над іншими країнами от сповідувала ця душа втілена. Тому нічого нового у цих заявах, які зараз робить Трамп про Гренландію, Канаду і решта, так, Панамський канал, це все абсолютно, він в це вірить і він це бачить, що він може це здійснити. Тому світ приходить в дуже великий дисбаланс. І як далі все буде відбуватися, ну, є певні кармічні закони. І всі навколо Трампа теж з ним пов'язані якимось чином, і країни між собою кармічно пов'язані. Це все-таки, це все дуже переплетено. І насправді заглянути в гілку майбутнього дуже важко, тому що велика кількість постатей приймає і, ну, цілих народів приймає в цьому участь. І колективна думка також має значення. Ось бачите, колективна думка Америки, вона схилилася у бік Трампа. Вони вибрали цей шлях. Тобто ця трансформація, яка буде відбуватися з Америкою, зі світом, вона вибрана саме цими людьми, які проголосували за нього. Так само у нас проголосували за Зеленського 70%, так? І це вибір. І за цей вибір потрібно відповідати. І коли я буду озвучувати інформацію про Зеленського, не треба, там будуть прихильники, будуть противники Зеленського, але зараз це не про це. Це про те, з яким потенціалом душа прийшла у це втілення. У кожного з них є шлях, як в плюс, так і в мінус, в хорошу сторону або в сторону зла. Тому кожному дається право вибору, і кожна душа, кожна особистість вже робить так, як вона відчуває, як вона, ну, вона вибирає просто свій шлях.
Ось, тому всі тарологи, провидці, вони часто помиляються, кажучи, ось війна закінчиться там весною. Я сама теж так говорила. Там влітку були якісь там Рамштайни, розумієте, це гілки реальності. Все це гілки реальності, і в певному місці є пересічення, в якому можливий саме такий варіант, ну, який ми бажаємо всім, бажаний для нас. Також дуже сильно надочікування від якоїсь події, загальне, там, багато мільйонів, занадто багато очікують від якоїсь певної події, і це також заважає. Тому, якщо чесно, я не дуже за те, щоб часто заглядати в майбутнє. Але ми просто можемо по характеристиках цих душ, так, зрозуміти, що від них очікувати. Йдемо далі по Трампу, щоб зрозуміти, що це за особистість. Були видіння, значить, його як гравця, гравця в карти, гравця в кості, все життя, там одне чи і друге втілення, де він грав. І це є така аферистична якість, так? Гравець і корисливість. Також торгівцем він був, мав якісь там свої кораблі, торгував різними товарами. Тобто це людина, яка, перш за все, переслідує корисні інтереси. Дуже надкорисливо. І також, якщо ми вибрали цих трьох особистостей, у них є свої зв'язки із один з одним. Тобто у Трампа є зв'язки кармічні з Зеленським, а також із Путіним. Тому ми, напевно, перейдемо по особистостях, перейдемо до нашого ворога Путіна або так званого колективного Путіна, там уже не зрозуміло, скільки їх і хто живий. Але воно інформаційно і енергетично все одно, ну, якби несе заряду цього Путіна, який втілився в це тіло. Отже, Путін є представником абсолютного зла. І в цей час, коли в Японії Трамп був втілений і колотив там, він займався організацією Аушвіца, концтабору. І займався утилізацією сотень тисяч людей. І отримував від цього задоволення, і переслідував ці якби ідеї, так? Хто не підходить під арійську расу, що ці люди не потрібні. Ну, тобто абсолютне зло, яке займається утилізацією людей, душ інших.
Також там були ще втілення, які теж представляють зло. Ну, наприклад, я бачила, що це часи Ірода, коли відбувалося знищення, так, дітей. І, ну, скажімо, я не хотіла би переходити дуже так на імена і особистості, тому що ми з вами беремо енергетичний заряд і посил, так, з яким душа приходить. Ось. Тому це людина, яка прийшла нести смерть великій кількості людей і країнам. І також ну, заволодіти світом. Це абсолютно нічого, це на службі цих злих сил ці люди знаходяться на даний момент. Вони так зробили свій вибір, бо в певний проміжок часу, звичайно, у них було роздоріжжя, де вони могли піти по одному або по іншому шляху.
Я перепрошую, трошечки просто уточнюючи питання, поки ми не втратили ось цю ниточку. Минулі втілення, душа, ви кажете, може обирати йти в плюс чи йти в мінус. Хто це, ну, як відбувається ось цей вибір?
Ну, оскільки нам пам'ять заблокована, так, з минулих втілень, тому що це дуже важко винести, але є якесь внутрішнє чуття. Ми ж часто із вами відчуваємо там до якоїсь людини тягу, незрозуміло чому, там, чи ненависть, чи несприйняття, чи ще щось. Так само у всіх, це у всіх є. І просто є на підсвідомості, ну, ми називаємо це на підсвідомості, це є на пам'яті душі. І просто потрібно зробити не так, як минулого разу, так? От ти минулого разу був злодій, так? Вбивав, тобі дається шанс, і обов'язково в твоє життя приходить людина, яка тобі пропонує шлях добра, шлях чогось світлого, шлях хорошого, шлях творіння. Так? Але люди вибирають дуже часто шлях користі, брехні. І зараз йдуть дуже інтенсивні трансформації абсолютно у всіх. І ми за одне життя проживаємо ніби десятки. Колись там людина жила і за одне життя мала одні стосунки, один шлюб, там і майже, ну і це колотилося, наприклад. А зараз люди багато розлучаються, і всі вже стали такі усвідомлені, всі там за свої особисті кордони борються, і за якісь права, і стараються, дуже багато людей ну, стало на шлях просвітлення, там, чесності, в першу чергу з собою. Так? Ось. Тому якби це дається обов'язково і події, і люди, які дають тобі можливість піти одним або іншим шляхом.
Угу. Чи міг, тобто Путін теоретично міг не стати тим Путіним, якого ми сьогодні знаємо?
Ось. Так, міг, але не став.
Угу.
Ось. Якщо брати про взаємини і де вони пересікалися в минулих втіленнях, так, тобто, щоб ми розуміли, як вони будуть між собою взаємодіяти, то у них були два конфліктних втілення. Це було якесь повстання, де душа Путіна була в тих, хто повстає проти поміщика якогось, а цим поміщиком був Трамп. От, і він його фактично вбив, зарубав шаблею. От така була історія. Тобто, ну, там немає хороших взаємин між ними. Тобто, ну, думати, що вони там будуть любитися і собі разом. Хоча, звичайно, є велика ймовірність, бо Трамп є ігрок, і він дуже корисливий. І залежно, хто що йому більше запропонує. Чи Зеленський йому більш корисні теми запропонує, чи Путін. Ось. І ми дійдемо до того, про роль Зеленського і роль України взагалі в цьому всьому. От, а інше втілення, де вони були разом, це, зараз підгляну, бо все записую, не тримається мені в голові. Ага, це було якийсь розбійний напад, і там було навпаки вже. Тобто вже втілена душа Путіна прив'язала та пограбувала душу, яка була втілена в Трампа. О, ну, тобто у них ворожі стосунки ну, до смерті, фактично. Тому надіятися на те, ну, скажімо так, там зневажали вони один одного, так? Трамп особливо зневажав цього свого <laughs> ворога. Ось. От, так що ось така історія, і ми не знаємо насправді, що переможе, чи корисливість, чи якась внутрішня неприязнь. Ну, будемо бачити.
Угу.
Тепер перейдемо до нашого президента. Я ще раз хочу зауважити всім, що ми дивимося просто на потенціал і з чим, і що можливо, як це може відігратися, дивлячись в минулі втілення. У президента я нашого дивилася вже близько 1,5 року тому, і дуже теж цікавий він мав втілення. І також хочу сказати, що всі ми з вами маємо багато втілень, і ми були і чоловіками, і жінками, і хорошими, і поганими, творили як добрі діла, так і злі. Все це є досвід душі. Ну, такі закони у нас, закони дуальності, і ми набираємося досвіду. Значить, стосовно ситуації, яка зараз є, мені показали такі втілення, що душа Зеленського була втілена в Інокентій, мені прийшла фраза така, святий Інокентій, ну, я ж далека, я загуглила, значить, був такий єпископ в православній церкві в Петербурзі. Ну, в цілому хороша людина, але тут же мені прийшла картинка, що перед смертю йому явилася княгиня Ольга і сказала, що ти син Ігоря, і ти маєш прославити Русь. Тобто, і потім наступне, якби вже інформація зразу ж підтягується, що виходить, що Зеленський втілена душа Святослава Ігоровича. І знову ж кажу, спокійно, не потрібно ідеалізувати. Усі біографи, усі літописи ніколи нічого не писали поганого. Ми не знаємо про особисті якості, так, тої чи іншої особистості. Ми знаємо те, що до нас дійшло. Так, це відомий полководець, це так князь, який розширив територію. Але там також гинули люди, і також були стандартні відносини при війнах і при тому, як ведуть себе люди при владі. Тому я би нікого не ідеалізувала, ось так. Але це є людина, яка має певний потенціал, так, відстояти кордони, не дивлячись на всі помилки, так, які були ним допущені. Ми знаємо, так, про шашлики і про його там сліпу віру в те, що Путін хороший і що з ним можна домовитися. Так, це були помилки, але він змінився. І я бачу, як міняється він, як наш президент росте. Ось. Також хочу зауважити, що були у них спільні втілення з Трампом. І це була ювелірна крамниця і майстерня в Стамбулі. І Трамп його дуже сильно ошукав. І там був євреєм якраз Зеленський. Тобто, ну, часто дуже перегукуються ці історії між собою, якісь є, ну, взагалі всі наші смаки, там, якісь наші вподобання, таланти, вони обов'язково мають свій початок у наших минулих втіленнях. Так що така історія, тому якби Зеленському теж треба дуже акуратно і хитро, я би сказала, от нам треба звернутися до козаччини, до тих історій, де українці вигравали хитрістю. Ось. Ну, а також, звичайно, що в чому взагалі суть цього всього? Поки Україна, так, а представляє її зараз Зеленський, не стане сильнішою, тобто не почне виготовляти свою зброю, люди не усвідомляться, тобто перестануть жити, ніби вони не у війні. Якщо брати, наприклад, карму країн, так, то от подивіться, як Ізраїль себе поводить, так, оточений ворогами з усіх сторін. І він живе, і він збройно сильний, так? І ми, які 30 років фактично нічого не робили. Тому як працюють закони карми? Вони так, якщо ти по-хорошому не розумієш, нам була подарована незалежність, так? Ми не використали цього, ми пішли знову шляхом, нам задурювали мозги, ми не брали на себе відповідальність, ми не почували себе українцями, більшість країни, особливо за Дніпром, почувала себе малоросами, так? Дружба і нерозуміння того, що поруч тебе на кордоні 300-літній, а може й більше ворог, це все призвело до того, що ми маємо зараз. І тільки зараз українці народжуються як нація по-справжньому. На жаль, такими великими жертвами. Але все ж війна буде тривати доки, поки більшість не переважить, поки більшість народу не усвідомиться і не візьме на себе відповідальність, не будуть перекладати на інших, а кожний потрохи буде вкладатися у цей процес і думками, і грошима, і діями. Ось так я би сказала.
Софія, скажіть, будь ласка, от, наприклад, я собі, поки слухала вас, думала, ми там, наприклад, говоримо про минулі втілення Трампа, минулі втілення Путіна, минулі втілення Зеленського, і вони, ось як ви кажете, в цих минулих втіленнях комунікували між собою. Чи можна з цієї комунікації, з цих втілень, хто ким був і хто кого, от ви кажете, там десь вбив, пограбував і так далі, робити певні висновки про сучасне життя, про наше зараз життя?
Так, звісно, це накладає. Розумієте, воно якби на пам'яті душі фонить постійно. І воно вже наперед якби нас до тої чи іншої людини настроює. Ми ж часто, зауважте, не знаємо, нам ця людина приємна або ні. Тому, так, звісно, це все впливаємо. Я коли даю запит, так, показати минулі втілення, це ж не з цікавості, це обов'язково повинен бути запит. Запит, що очікувати від даної людини у даній ситуації. І ми бачимо, що очікувати. Що один хотів панувати над світом, що інший знищити і також сповідував ці ідеї панування в світі.
А Зеленський тут виходить в нас протилежністю їм. І дуже важко серед таких двох гігантів прорости, так, і вистояти, і ще й повести за собою народ, і, ну, не зникнути як нація. Тому це величезна відповідальність на нашому президенту і над тими, хто навколо нього. А це зовсім інша історія, бо у нього також є взаємини із тими, хто навколо нього, які тягнуться теж, ну, не одне втілення. Тому це все дуже переплетено і несе відповідальність, чи які шляхи вибере ця душа. Ну, поки що я так розумію. Ну, Україна не погоджується на капітуляцію, не погоджується на те, щоб віддати свої території. І не знаю, якими темпами, хотілося, звісно, більше, але наростити свою зброю і вже вистояти як самостійна одиниця без Євросоюзів і без НАТО. Ну, не знаю, як це буде в історичному контексті далі виглядати. Хто нам... Те, що допомога буде, вона буде. Тільки я думаю, що якраз прихід до влади Трампа зрушить усе навколо. І ще хочу зауважити такий момент. Якщо людство не усвідомиться і буде рухатися так по шляху самознищення, від найменших, найпростіших ситуацій до глобальних, то тоді будуть втручатися уже стихії і сили природи для того, щоб надоумити людину. Ну, ви бачите, що відбувається. Потопи, там в Іспанії, там, ну, в різних.
Пожежі в Америці.
Так, зараз теж в Америці. Ви ж розумієте, що це не просто так. Це все для того, щоб люди схаменулися. Схаменулися і почали вже думати, хто вони і де вони живуть, для чого вони живуть, і що взагалі цінне є у цьому житті і в цьому світі. Тому вулкани, землетруси і катаклізми вони будуть продовжувати. Поки що локально. Ну, тобто території. Хоч відклали зараз таку глобальну штуку, як таке повний катаклізм на планеті. Ось, поки що відкладено, так, нам дали знову ще черговий шанс. Але якщо ми не справимося, то, на жаль, підемо на перевтілення всі разом.
Будемо всі сподіватися, що все ж таки людство схаменеться і справиться з цим всім. Софея, я вам дуже дякую, було неймовірно цікаво. Наші глядачі, ви обов'язково пишіть свої запитання. Можливо, у вас є пропозиції, минулі втілення яких ще відомих постатей ви хотіли би, аби Софея розглянула. І якщо будуть цікаві пропозиції, Софеї буде бажання, ми обов'язково це розглянемо і розповімо вам у наших наступних ефірах. Ще раз вам дуже дякую і до наступної зустрічі.
Дуже дякую вам. Чекаю повідомлень. Хай щастить.